Були такі місяці, у нас загальна сума складала від шістдесяти, це два місяці, до вісімдесяти тисяч гривень. Ми так, це були дуже багато зварювальних робот.
Це які роботи були на
Пісочка працювала з шостої ранку до дванадцяти часов. Ми її розібрали до болтика. Кожен болтик був відгальванірований, це все було, все, ржа була випісочена, ми викрасили її. Всі втулочки, котрі були підбиті, ми зробили своїми силами, привели її в стан нової. Взимку холодно було, бо там теж були складнощі з енергопостачанням, вирубався це світло.
Ми можемо запропонувати станцію на двісті кіловат. Це буде складати приблизно біля трьохсот панелей. В зимовий період рівень інсоляції менший і, відповідно, сонячна станція генерує в два рази менше електричної енергії. Проте у вас і споживання буде зменшуватись, і у вас будуть, якщо ви захочете, буде встановлено установки зберігання енергії, які підхватять і, за, в принципі, цей процес зробить вам безперебійним. Ви станете повністю енергонезалежними.
Супер.
Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює в Кіровоградській області. Фермер Микола Байбарак подумує про те, щоб зробити своє господарство енергонезалежним через постійні обстріли інфраструктури енергетичної, а також енергоефективним. Наразі на господарстві працює піскоструйна установка, ведуться зварювальні роботи постійні і перебої зі світлом створюють величезні проблеми. Представники компанії «Ясно» пропонують енергоефективне рішення саме для його господарства. Хочете дізнатися деталі? Тож дивіться цей випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гайда з нами!
Так склалося, наші прогнози на врожайність, плани е, зруйнувала погода. Е, За період вегетації соняшнику було сім міліметрів опадів. Це просто ми кожного дня спостерігали, як соняшник ставав то білого кольору, то жовтого, ну, змінював як цей е, хамелеон. Але маємо, що маємо. Врожай показав на коло в нашому господарстві тонна сто, але були ділянки і по п'ятсот кілограмів, чотириста вісімдесят, шістсот по-різному. Все, що залежало від нас, ми зробили. Ну, всі агрооперації, все вчасно. Але Без опадів
З огляду на таку врожайність соняшнику, це збитки.
збитки.
Які?
Так.
Назовіть, будемо лякати зараз людей.
Не будемо. Це саме головне, щоб ніхто не, не осуджував, бо це особиста наша робота. Ми так відробили рік. Якщо б ми залишили поля нетронутими, в кармані було плюс п'ять тисяч гривень без гектара. На жаль, а може навіть не на жаль, а це якийсь досвід, котрий ми купили за ці гроші. Ми відпрацювали, понесли збитки, але не здаємося.
А як зараз з цінами? Продаєте, тримаєте?
Частково продаємо, бо попередні роки, і не буду скаржитись, також трошечки були е, свої такі, знаєте, просадки. Ціни ми спостерігаємо кожного дня ріст, тому що, я так розумію, не тільки в нас не врожай по соняшнику. Є такі регіони, я їду, я людям білою заздрістю просто дивлюсь, наскільки воно все гарне, наскільки технологію люди витримали, молодці. Все залежить не тільки від нас, а ще й від Бога.
З огляду на таку врожайність соняшнику, чи будете щось змінювати наступного? Може, площі?
Е, нічого е, не змінюємо. Ми будемо е, аналізувати, коригувати трошечки те, що були якісь недозаліки в нашій технології, ми їх поправимо якимись агротехнологіями, накопиченням тої ж самої вологи, не будемо е, додавати там дві культивації, це буде мінімалізовано. Два роки тому, коли ви приїжджали, вам брат показував, у нас є ділянка, там вісімдесят п'ять гектарів, сьомий рік повного наутілу. Він відійшов, сказав: хлопці, я хочу спробувати. В цьому році ми прибирали от тонну сто, він прибрав двадцять, ну, то есть дві тонни сто кілограмів на тонну більше. Це має право існувати в нашій, в нашій зоні, в нашому регіоні. Ну, але поки я, я не ризикую, батько придивляється, у нас він першопрохідець, то будемо спостерігати, як воно буде далі, а там уже будемо вирішувати або-або.
Рентабельною ми сьогодні можемо назвати пшеницю фактично, так?
В цьому році так. Для нас, я кажу, за наше господарство, як буде в наступному році. Але я бачу масову таку істерію, що люди в соняшник ми відмовляємося, всі насіяли у нас в районі, тут пшениця, пшениця, пшениця. Представники компанії Сингенти приїжджали, запро-, представник запропонував, каже, є напрацювання, попробуємо озимий горох. Попробуємо, будемо сіяти в перших числах. Що з цього вийде, вже будемо ділитися з вами досвідом.
Ви не, не здаєтеся, ви рухаєтесь вперед і, і Говорите сьогодні навіть про інвестиції.
Так, ну ми з вами вже по дорозі на поля, я вам розказував свої плани. Ми хочемо закрити наш цикл виробництва, додати рогату худобу, побудуємо ангар, той, котрий ви бачили в розібраному стані. Якщо все буде добре, наші плани складуться так, як ми плануємо. Ближче до весни ми його поставимо, закриємо. Це теплий вісімдесят два на двадцять два метри наш перший ангар під, під худобу. А там уже технологічно будемо трошечки розглядати і автономію по електро нашому забезпеченню, бо ви ж бачите, в країні у нас не від нас залежить, країна у нас ідеальна, просто що сусіди не дуже хромають. То
І ви вирішили на старті робити його таким енергонезалежним і енергоефективним об'єктом, так?
е, так, щоб це було не на один рік, а е, з поглядом у майбутнє. десять, п'ятнадцять, двадцять років, щоб це все окупалося, і цей цикл був е, на заробітках, так як і е, по отриманню електроенергії, так як і по врожайності, по худобі, по всьо-, по всьому цьому. Ну, я вважаю, що це всі складові якось зможуть пронести якийсь заробіток, якусь копійку додому.
Ви сьогодні згадували про нове придбання потужного трактора. І які це були потреби? Це щоб надавати послуги чи, чи потреби, власне, вашого господарства?
Ми, ми послуги не надаємо по е, тій причині, що запасні частини зараз е, коштують таких е, грошей, що ті послуги, котрі ти надаєш, ти не перекриваєш ті розходники, котрі тобі е, потрібно буде вкласти в цей трактор. Це для себе, для поліпшення нашої технології. Ми хочемо замінити нашого старичка, котрий в ідеальному стані, на більш потужніший, тому що попередня модель важкого трактора в нас триста п'ятдесят чотириста, ну, в нього там розбіжність, а зараз вже п'ятсот десять лошадей, він буде якраз закривати і культивацію, закривати глибокорихлення. Ми не оремо, ми рихлимо, і там потрібна швидкість. Пройшло два роки, ми знову тут, та ж сама погода, дощ. Ну, е, в такій теплій компанії і така погода, вона не впливає взагалі ні на що. Я хотів вам ще показати, пам'ятаєте, от ми тільки що були в полі з вами. Цей старенький дідусь, котрий чих-чих-чих, він працює, тягне чизель, глибокорихлювач. Придбали цього п'ятсот десятого Джон Діра, він у нас буде також продовжувати важкі роботи. Стан нового, то ми в цьому році, можна сказати, з поганим врожаєм, але ми <laughs> продовжуємо.
Коротше, труднощі вас підштовхують все ж таки до нових якихось перемог, якихось звершень.
Так, ми продовжуємо. <laughs> Це зимовий проект дві тисячі двадцять п'ятого року, коли потрібно людям дати роботу, завантажити на сто відсотків, то прийшла ідея придбати В не дуже бойовому стані сівалочку відновити, дати людям заробити і продати нашому колезі ідеально зроблену сівалочку для роботи в полях.
Розкажіть, яка модель, які переваги?
Це Ц Ц С бразильська. Багато хто не знає про неї. У неї супер якість, що вона може і по традиційки працювати, і по повному ноутілу. Сухі добрива, доставляються рідкі добрива. Система ProMax сорок джондіровська, це не, я називаю їх Green Place, не Green Place, а їхні конкуренти, не, не будемо паскудити. Але ну, для мене це саме ідеальне, що може бути в полі.
Ви казали, що ви, ви з неї зробили лялечку, в якому стані вона була, які тут роботи були зроблені?
Значить, ми її розібрали до болтика. Кожен болтик був відгальванірований, це все було, все, ржа була випісочена, ми викрасили її. Всі втулочки, котрі були підбиті, ми зробили своїми силами на наших е, станках е, і привели її в стан, в стан нової. Тобто тут жалко не видно е, ту задню частину, пластик, датчики, гідравлічні шланги.
Микола, тобто ви купуєте техніку за кордоном, е, у вас є е, свої робітники, да, які відновлюють хлопці, і тоді продаєте.
Так, це техніка частково з-за кордону, частково куплена у нас. Бо деякі люди, котрі відпрацювали, сказали, ми не хочемо займатися брудною роботою, нам не цікаво. Це в даному випадку Західна Україна. Вони відпрацювали, не вижали все, бо ми передивилися, що у неї є право на існування.
Угу.
Забрали її додому, зараз ми її вимиємо, приведемо до ладу, і людина, котра буде купувати, я думаю, не пожалкує, що обрала беушну техніку, купленою у нас на, на нашому підприємстві.
Ви розказували, що розібрали до нуля і зібрали. Це про неї мова була?
Так, це про неї було, це в зимку. Холодно було, бо там теж були складнощі з енергопостачанням, вирубався це світло, і все-таки ми змогли це все зробити, встигли. Вона чекає свого, свого покупця.
От, вирубалося світло, то виходить, що звідси ваша потреба і ваше бажання в, саме в енергонезалежності, тому що робота має йти за планом.
Так, так, не один день чекали, було таке там два-три дня у нас просто випадали з робочого нашого плану, і це була затримка, і вона за собою тягнула Одні роботи, котрі ми не могли зробити, переходили в інші, це просто не робота, знаєте, таке прям вийшов, подивився, розвернувся, а мені кожного дня ще сімдесят кілометрів їздить, приїхати подивитися, о, ну сьогодні теж нам не повезло. То таке. Були такі місяці, у нас загальна сума складала від шістдесяти, це два місяці, до вісімдесяти тисяч гривень. Ми так, це були дуже багато зварювальних робот.
Це які роботи були на, на це?
Пісочка працювала з шостої ранку до дванадцяти часов ночі. Це нам, ну, необхідно було завершити роботу до того, як у нас там приїде опалювальна машина, нагріти залізо для того, щоб це зробити, викрасти. Фініш получився, я ж кажу, такий прям колосальний. І ми почали прорахунок автоматично, не відходя від нашого ангару, дивилися якісь пропозиції там по альтернативі, щоб замінити і зменшити собівартість ремонтних робіт, тому що ремонтні роботи йдуть, затратна частина росте, і автоматично сівалка не може стоїти дешевше, бо ми вклали туди вже скільки. І робочі заробітна плата, і плюс енергія, яку ми використали з мережі.
При тих потужностях, що вам потрібно забезпечити, монтаж складе десь приблизно два тижні. Ми можемо запропонувати станцію на двісті кіловат. Це буде складати приблизно біля трьохсот панелей, які потрібно буде встановити на території.
Ви розмір одної панелі мені скажіть, а я теж собі буду уявлення малювати, як воно буде виглядати.
Одна панель займає десь біля трьох квадратних метрів.
Ага, три квадрати.
Тобто, якщо це, условно говоря, триста панелей, це десь тисячу квадратних метрів. Ну, менше буде. Там треба буде порахувати зазори між панелями, ну це вже проєктант порахує, ну це плюс-мінус десь такий об'єм буде займати.
А в мене ще таке питання. Обслуговуванням панелі ви також займаєтесь? Бо це теж таке саме, знаєте, для мене.
Да. Ми займаємося обслуговуванням панелей. Для цього укладається окремий договір. Взагалі моніторинг проводиться постійний, це можна робити з допомогою додатку. Наші спеціалісти це бачать, і якщо є якісь там, наприклад, збої в обладнанні, то, звичайно, ми це можемо дистанційно коригувати. В принципі, саме техобслуговування відбувається чотири рази на рік. Сума описується для кожного окремого договору в залежності від регламентів виробників обладнання. Сама станція працює більше двадцяти п'яти років, тобто вони дуже довговічні. Гарантія на панелі від дванадцяти там, до п'ятнадцяти років, інвертор п'ять років. Це стандартна гарантія виробника.
От у мене таке ж питання, я багато чув, от мої колеги продають ще електроенергію. Ну, як це взагалі відбувається? Яким чином ви також можете цей процес організувати?
Так, можна, звичайно, цю станцію, яка буде встановлена у вас, можна зробити її таким чином, щоб ви могли продавати цю електроенергію. Називається самовиробництво.
В зимовий період це ну, відрізняється від літнього періоду.
Да, звичайно.
Сонце, сонце інакше.
Звичайно. В зимовий період рівень інсоляції менший і, відповідно, сонячна станція генерує в два рази менше електричної енергії. Проте у вас і споживання буде зменшуватись, і у вас будуть, якщо ви захочете, буде встановлено установки зберігання енергії, які підхватять і, в принципі, цей процес зробить вам безперебійним. Ви станете повністю енергонезалежними.
Супер, супер. Це...
Тобто вам не потрібно буде докупляти з мережі електроенергію, а установки зберігання енергії це зробить вчасно і при пікових навантаженнях забезпечить таким чином, щоб у вас не було потім питань від енергопостачальної компанії, що ви споживаєте вище, ніж дозволена вам потужність.
Угу.
Тобто частину своєї енергії в цей момент віддасть установка зберігання електричної енергії. В неї там є програмна прошивка, яка це вирішить це питання. Тобто і це питання перекриється. Вона і надлишок вам допоможе потратити тоді, коли треба, і те, що буде недоставати, теж надасть.
Обладнання якого, ну, країна-виробник, це чиє вона?
Зазвичай у нас виробник панелі, виробник Deye або Huawei. Це китайські інвертора, китайське обладнання, ну, але вони дуже якісні. Це одні з найпередовіших виробників інверторного і обладнання, тому там питань немає. Сроки гарантії вони витримують і по якості питань до них немає, не виникає.
Угу, ви бачите, бо я думав, Huawei – це тільки мобільний телефон, а це ще <laughs> і не тільки.
Я вам скажу, що Huawei і починав свою, свою кар'єру як виробник якраз інверторного обладнання.
Ага. Ну, бачите, цікаво. Щоб це все зробити як потрібно, ви також цим супровідом займаєтесь.
Звичайно,
Технічна документація, оформлення.
звичайно, ви звертаєтесь до нас. Взагалі для того, щоб встановити станцію, потрібно надати правовстановлюючі документи, право власності в даному випадку на землю, на будівлю, яка технічний паспорт, уже самі документи на обладнання ми теж надаємо. Тобто всі, всі інвертора і панелі, і все обладнання, яке є, воно до нього буде йти документація, яка буде підтверджувати його автентичність.
Я ж кажу, актуальне питання з людиною, котра приїхала, запропонувала. Будемо розглядати. Я думаю, що наша співпраця, співпраця наші до чогось приведе.
Микола, роботи по відновленню техніки, зварювальні роботи, піскоструйна установка – це яка потреба в електроенергії? Наскільки інтенсивна робота? Я так розумію, що робота кипить.
Робота кипить, значить, потреби ми рахували від двадцяти до двадцяти п'яти кіловат в годину. Роботи не зупиняються, тому що хочеться І встигнути до якихось вихідних, до поставлених задач. Ви бачили, там нижче ще додали до своєї роботи об'єм. І хочеться його до весни причесати, щоб уже у людини була змога вибрати з тої кількості техніки, котра у нас є в наявності. І у людей робота, і у нас якийсь заробіток, бо я вам вже перед цим казав, так склалося, що все, на що ми розраховували в цьому році, нас оминуло з низькою врожайністю. Ну, але ми не здаємось, бо ми хто? Ми українці. Да, українці не здаються.
Пане Володимире, ви сьогодні послухали пана Миколу, його потреби, його е, амбітні цілі на будівництво. Який проєкт ви йому запропонували?
Ми йому запропонували встановити сонячну станцію в комплексі з установками зберігання електричної енергії. Вона дозволить йому повністю забезпечити свою енергонезалежність під час вимкнень, під час обстрілів і дасть можливість, крім того, ще й заробляти на електричній енергії. Оскільки станція окупиться протягом приблизно двох-трьох років, він уже через цей період зможе спокійно зароблятися на електричній енергії. Це дасть йому великі можливості для розширення, оскільки він потім хоче добудовувати тут для тварин комплекс. Відповідно, зараз він встановить панелі, які забезпечать йому те обладнання, яке у нього зараз, а потім, коли він збудує і збільшить свої потужності, він зможе додати ще панелі. По суті, це один, одна із переваг, які ще можна додатково надати, це масштабованість. Тобто можна додати потужність станції через період, там рік, два, три, коли він захоче. Ще одна перевага, оскільки в нього там будуть тварини, станція працює безшумно, без вібрації, це для, немає стрес для тварин, це збільшуються надої. Довговічність – це одна з їхніх переваг, одна з, із найперших переваг, тому що станція працює не менше двадцяти п'яти років. І навіть після цього терміну ефективність її роботи зменшиться всього на двадцять відсотків.
А що робити у разі пошкодження панелей? Ну,
Пошкодження, в разі пошкодження, якщо воно сталося під час гарантійного терміну, ми надаємо на період ремонту аналогічне обладнання.
а як по іншим культурам?
А по іншим культурам пшениця. Це було сорок п'ять центнерів на коло, це вже залік сухої в ангарі. В нашому регіоні це дуже непоганий результат, ми задоволені.
Е, Плюс ще й класність непогана другого класу, що ми можемо і якісну муку робити. Інші культури, якщо ви маєте на увазі кукурудзу, то ми, слава Богу, в цьому році її не сіяли, бо прошлий рік показав, що без зимової вологи не варто. Не варто ризикувати, і ми в цьому році додали ще до нашої сівозміни озимий горох. Це буде такий наш перший досвід. Я сподіваюся, що, як то кажуть, перший не буде якимось комом, що ми його зможемо технологічно витримати цей процес. Результат ми отримуємо. Бо на нього багато кажуть, що це культура, котра латає поля, там, котрі трошечки е, виснажені. Ну, у нас таких немає, бо ми стараємося, щоб наша е, родючість землі не падала, бо потрібно передавати наступним поколінням, а передати просто шматок засоленої, ну, ґрунту не сильно хочеться. Стараємося і гербіциди витримувати, добрива якісні вносити, щоб все було збалансовано, не було на наших полях негарної картини. От якось так.
Дякую, супер, що ви такий оптиміст і рухаєтесь тільки вперед, і говорите про інвестиції, і про те, що навіть такий, такий, така врожайність соняшника – це не проблема. Це класна якість для сьогоднішніх українських аграріїв, які роблять, власне, внутрішній валовий продукт цієї країни.
Вистоїмо. Як би не було важко, бо це також фронт, котрий ми захищаємо. І те, що ми робимо в мінус, в плюс, це все раді нашого майбутнього і майбутнього наших дітей. Я сподіваюся, що по закінченню цієї важкої війни в нашій країні кожне господарство, кожна людина зможе знайти себе і розквітне наша країна.
Супер. Дякую вам.
Да, дякую вам, Ірина. Я дуже радий бачити завжди вас у нас в гостях.